Шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик, і ви на каналі Валерчик Бережний. Хто не підписався, підписуємося, бо буде дуже цікаво. І так, е, яка ситуація? Ви скажете: "Валерчик, в тебе е, восени починається якесь загострення. Ти хочеш щось постійно варити, зварювати і так і далі". Ну, воно так і є. Знаєте, видно, я е, дуже скучаю за сварочними цими роботами. І хочу е, почати, розпочати новий проект. Так що хочу е, випробувати свої сили. Чи я сам зможу без Юрійовича, Миколи Юрійовича, по-народному діда, капітана, який е, допомагає мені у зварювальних роботах, е, переварив, мабуть, все, що тільки можна. Не- І не один причіп, забори, паркани, ворота, все, що хоч, варив. А зараз е, дід трішки е, на реабілітації, дай Бог йому здоров'я. Так що, діду, якщо ти мене дивишся, одужуй, е, набирайся сил, енергії, бо без вас, як кажуть, погано. Погано без вас. Ви толковий сварщик. Так що, ну а що, побажайте мені удачі. Зараз буду показувати, що я хочу і що з того вийде. Так, до вашої уваги причіп, який ми зварили із Юрійовичем в минулому році, бачите? Це причіп е, по стандартам заводським моїм. Такий самий причіп у мене на номерах. А цей причіп уже рік виконує доблісно свою роботу, тягає любі вантажі. Ну таке, для сміття, для зерна, для землі. Так, такий вигляд причіп має. Ну, вже, звісно, трошки поржавів, ну нічого. Таке негаражне зберігання на дворі. Е, В принципі, він зарекомендував себе за цей рік дуже добре. Перетягав дуже і дуже багато, допоміг нам по господарству. Я ним задоволений. Да, трішки гуму їсть, але ж це вісь зігнута, це вісь із е, старого причіпу нашого. Ми на наш причіп кинули нову вісь. Ну, ще послужить, ще походить. І так, що ж я хочу, який хочу новий проект зробити? Дивіться. Все почалось з того, що мені попалась оця вісь. Не вгадаєте, за скільки? За три сотні. Я думаю, гріх не зробити причіп. Е, Ця вісь попалась мені на металоприйомці в Полтаві. Потім На металоприйомці у мого товариша царичанці, дядя Коля, вам привіт, дай Бог вам здоров'я, завжди мене виручає. Дядя Коля справжній товариш. Подогнав мені уголочка такого, а профтрубу я придбав на металобазі. Так що саме дорожче це тут оця профтруба. Що я хочу? По заводським стандартам зробити причіп ще один. Ви запитаєте: Валерчик, навіщо тобі ще один причіп? В тебе ж є і на мотоблок причіп, і один штатний на номерах заводський, і ще один причіп е, заводський, тільки під реставрацію, і ще один он причіп е, на сміття. Ну що вам сказати? Може, колись його продам, як зроблю, може ще залишу собі в господарство, може батькові подарю. Я не знаю, що е, з ним зроблю, ну він потрібен. Багато причіпів не буває. Це показала практика. Так що, а що з цього вийде, я не знаю. Давайте дивитись далі. Будемо питатись, пробувати без Юрійовича варить. Зараз будемо розкидати ці ж рулетку, розміри. Ну а що робити? Потрібно самому колись щось починати. І так, що ж я піддивився у Юрійовича? Дивіться, він ніколи не починав роботу таку серйозну, такий проект серйозний, без отаких от уголків. Він називається магніт для зварювання, вартує один сто шістдесят гривень. Це щоб ці ж кути в нас були рівні. Ну, я все покажу згодом. Так що придбав дві штуки, потрібно працювати. Вони давно мені були потрібні. Е, моя кохана дружина і не раз говорила, я тобі колись придбаю, подарю. Так і обіцяного, як кажуть, три роки чекають. Прийшлось придбати самому раніше. Ну що, починаємо. Менше балачок, більше роботи. Новий проект. Працюємо. Друзі, ось до прикладу наш причіп мотоблочний, який Микола Юрійович варив. Метр сімдесят довжину. І от метр шістнадцять, метр сімнадцять в ширину. Прослужив у нас уже дванадцять років. Ми тоді його як пофарбували раз, і в цілому він в такому стані, як був, так і є. Взагалі, без ніяких нюансів цей прицеп нам служить, оскільки він зварений на совість, зроблений, так сказати, от душі по-братськи, бачите? Що тут? Дно яке, ресори які, бачите?
Так, вісь у нас із цих же ж вагонеток. Напишіть в коментарях, е, хто бачив ці вагонетки. Бачите, рельси тільки такі маленькі. Так, тік-ток прийшов ось. Бачите, беєвий кіт. Лазить десь, хто зна, де попало. Прийшов сюди. Раз п'ятилетку приходить. Та ні, він стабільно на вечерю додому приходить, а потім десь тікає, да? Тік-ток. Ох і тік-ток. Що вам сказати ще про цей прицепчик? Працює він, звісно, ніякого жалю до нього. Бере на себе дуже багато. Бачите, і зараз тут він без діла не стоїть, тут пісок, дошка. Як тоді прикрутилася, вже, звісно, розсохлась, її потрібно міняти. Тут ще в нас такий ящик був, ну з ящиком цей причіп дуже і дуже був важким. Рамка оця е, слугує і такою спинкою. В принципі, е, з нею дуже е, удобно їздить. Отак. Е, хочу сказати по цінам. Такий причіп зараз, то в райцентрі дивився, заводський, вартує, ну гадайте, подумайте, скільки може вартувати. п'ятнадцять тисяч гривень, так це, мабуть, тільки без резини. Менший такий в половину, одинадцять. Це страшні ціни. І що ж там метал? Там метал не такий, як тут. До речі, цей метал увесь, це ж ми двір придбали, оці всі листи, уголочки, весь метал з цього двору, з нашого. І ще один ось причіп наш під реставрацію. Це вже коли буде в мене вільний час, потрібно його буде підшаманити, вистукати, вичистити, підварити, пофарбувати, щоб був як нова копійка. Звісно, він побачив в житті дуже багато. Нічого, все воно ремонтується. Бачите, з товаришем зробили причіп. В огнях грім, грім. Він спокійно бере на себе любу вагу в районі тони, тона двісті. І погнав. Дивіться, яка тут гума. Шикарна. З нюансів це єдине, потрібно поміняти ці ось резинки. Бачите, бо їх роздавило попросту. Ну, цьому причіпу також дванадцять років. А той у нас причіп слугує так під сміття. Тут сміття буде вивозитись на смітник. Так, покажу вам огород. Бачите, я почав тут прибирати.
Після бурі ніяк тут паркан не зроблю. Може, руки дійдуть, да? Тік-ток. Зробимо тут паркан. Це все з часом. Ой, компот прийшов до нас, бачите? Це самий вірний кіт з двору ні ногою, ловить мишей пачками. Да? Миші, <laughs> як бачать його, дуже швидко починають тікати, да? Компот. Ох ти, компот. Ви зрозуміли, друзі, в цілому, яка робота мене чекає. Потрібно варити причіп самому, без допомоги Юрійовича. Я думаю, у нас все вийде з вашою підтримкою. Пишіть коментарі, натискайте вподобайки, не забувайте підписуватись. Все буде добре, все буде Україна. Всім добра!